Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Скорпіони на період з 14 по 20 квітня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сонце – це карта особистого успіху. Іноді в теперішній час вона може показувати вибухи. Бережіть себе та своїх близьких, шановні українці. Каблучка, договір. Договір може бути за картою долі. Значок Терези. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Ось тут добра новина. Сподіваюся, що сонце також буде нести добру новину. Можливо, хтось вирішить одружуватися. Добра новина з приводу особистих важливих справ. І ось тут каблучка. Це пропонування руки та серця, а також, <clears throat> можливо, якийсь договір за картою долі. Прямуємо вперед на другий розклад. Знак Зодіака Скорпіони.
Стріли в колчані в десяточку. Якісь важливі події будуть відбуватися. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. І ще, друзі, ось тут своєчасне виконання за часом якихось ваших важливих справ. Годинник. Третій розклад. Знак зодіака <clears throat> Скорпіони. Знову карта долі. Щось важливе буде відбуватися наприкінці тижня. Знову стріли в колчані. Зверніть увагу.
І ось цей каблучка, якийсь договір або щось таке. Договір може бути з будь-яких причин, умов. І ще ось тут стрілочки догори, <clears throat> вони показують, що якась ситуація буде мати розвиток. І ось тут хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для скорпіонів застереження, карта башта та порада. Четвірочка жезлів. Друзі, застереження, карта башта, старший аркан. Іноді пасьянс показує небезпеку картою сонце, картою стріли в колчані. Це те, що летить і показує небезпеку. І ось ця карта руйнування, старший аркан башта, також показує, будьте обережні. Порада четвірка жезлів – це карта дома, карта вашої родини. Порада полягає в тому, щоб в безпеці були не тільки ви, але й всі, всі, хто для вас дорогий. Сподіваюсь, всі загальні поради ви знаєте і без мене. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Бажаю вам успіхів, миру та спокою. До зустрічі!